Понад століття тому німецький мікробіолог і лауреат Нобелівської премії Роберт Кох передбачив, що одного дня людству доведеться боротися з шумом так само запекло, як з чумою та холерою. Наразі багато людей у містах живе з постійним шумом. Ми настільки звикли до гулу за вікном, що, здається, майже на нього не зважаємо. Проте для нашого тіла це стрес, який повільно підточує здоров'я. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Анна Вероніка, сі і о видання Куншт, і сьогодні ми розжовуємо статтю «Шум за вікном. Чому для здоров'я потрібна тиша». Написала текст до статті Катерина Ситник. Найголовніше джерело шуму – це транспорт і генератори. Автомобілі створюють постійний набридливий гул у мегаполісах з великим трафіком. Літаки та потяги можуть дошкуляти жителям міст і селищ, які розташовані поруч з аеропортом чи залізничною колією. Раптове ревіння літака чи потяга, який проноситься повз, є навіть більш небезпечним за постійний гул машин, адже різко виділяється на тлі тривалої тиші. Як шум шкодить судинам? Епідеміологічні дослідження давно простежують кореляцію транспортного шуму та підвищеного ризику серцево-судинних захворювань. Шум викликає виділення гормонів стресу, кортизолу, адреналіну тощо. Якщо такий стан є хронічним, з часом підвищується артеріальний тиск, в'язкість крові, рівень холестерину і глюкози в крові та утворюються бляшки на стінках судин. Як наслідок, зростає імовірність інсульту та інфаркту міокарда. Останнім часом науковці проводять дослідження з метою детального вивчення біологічних механізмів негативного впливу шуму на здоров'я. До прикладу, у дві тисячі тринадцятому році німецькі вчені з університету Майнца імені Йогана Гутенберга опублікували статтю про експеримент, який імітував сон у будинку біля аеропорту. Дослідники вмикали добровольцям, коли вони спали, аудіозапис шуму літаків, зроблений в одному з будинків біля аеропорту у Дюссельдорфі при відкритому на провітрюванні вікні. Лише після однієї такої ночі учасники мали підвищені рівні стресових гормонів у крові, стінки їхніх судин стали жорсткішими, а також порушилося функціонування ендотелією, тобто внутрішнього шару судин. Такі зміни є передвісниками серцево-судинних захворювань. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вчені повторили свій експеримент, цього разу з шумом поїздів, і додатково зафіксували підвищення рівня білків плазми крові, які є індикаторами запалення. Американські вчені з Гарвардської медичної школи проаналізували результати сканування мозку чотириста дев'яноста восьми пацієнтів Масачусетського госпіталю загального профілю. Вони виявили, що шум у місці проживання людини є пов'язаним з рівнем активації мигдалеподібного тіла, яке залучено у стресових реакціях, а також із запаленням артерій. Ба більше, пацієнти, які сильніше потерпали від шуму, мали підвищений ризик інсульту та Міокарда протягом наступних п'яти років спостереження. Ці кореляції зберігалися навіть коли дослідники враховували інші фактори довкілля та поведінки, які можуть впливати на здоров'я серцево-судинної системи, такі як забруднення повітря або, наприклад, паління. Гучний шум може мати і більш швидкі наслідки. Науковці зі Швейцарського інституту тропічного і громадського здоров'я проаналізували майже двадцять п'ять тисяч випадків смертей від серцево-судинних захворювань серед людей, які проживали біля Цюрихського аеропорту з двохтисячного по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вони виявили кореляцію між шумом літака вночі та настанням смерті від серцево-судинних захворювань протягом наступних двох годин. Автори дослідження припускають, що шум літака посеред ночі може бути тригером смерті від серцево-судинних захворювань протягом наступних двох годин. За їхніми оцінками, нічний шум відповідає за три відсотки смертей від серцево-судинних захворювань у разі, якщо це причинно-наслідковий зв'язок. Наразі ми можемо тільки уявити масштаби шкоди, яку наносять здоров'ю українців безсонні ночі через повітряні тривоги, звуки вибухів та генераторів. Механізми стресу є загальними незалежно від його причин, тому можна припустити, що незабаром у нашій країні зросте захворюваність на серцево-судинні захворювання. Ба більше, для нас звук сирен і вибухів означає не просто дискомфорт, а реальну загрозу. Яка гучність шуму небезпечна для здоров'я? Гучність звуку вимірюється у децибелах. Наприклад, у тихій кімнаті вона становить двадцять сім децибел, а на завантаженій вулиці шістдесят дев'ять. Фен для волосся видає шум вісімдесят сім децибел, а вантажний потяг сто сімнадцять. З кожним додатковим третім децибелом інтенсивність звуку збільшується вдвічі, наприклад, шістдесят три децибел вдвічі гучніше, ніж шістдесят. Це означає, що невелике зростання децибел призводить до значної зміни інтенсивності шуму, а отже і потенційної шкоди для здоров'я. Дуже гучний шум може призвести до втрати слуху. Це або різкий звук більш ніж сто сорок децибел, наприклад, постріл з рушниці біля вуха, або довготривалий шум понад сімдесят п'ять вісімдесят п'ять децибел, зазвичай у промислових умовах. Внаслідок цього розвивається акустична травма, яка може спричинити постійну або тимчасову приглухуватість. Очевидно, що військовослужбовці є в зоні ризику отримання акустичної травми. Саме тому вони мають користуватися тактичними навушниками для захисту органів слуху. Сучасні моделі дають змогу зменшити потужні звуки на кшталт пострілів, водночас підсилюючи тихі кроки або розмову. Після впливу гучного звуку в багатьох людей виникає тинітус.
Дзвін або шум у вухах. Він значно впливає на якість життя, порушує сон, викликає депресію, перешкоджає концентрації. Згідно з опитуванням, які провели американські вчені серед солдатів армії С Ш А, сімнадцять і один відсоток скаржаться на тинітус. Але і в цивільному житті кожен додатковий децибел потроху руйнує здоров'я. Вчені зі Швейцарського інституту тропічного і громадського здоров'я проаналізували медичні дані чотирьох і одного мільйона людей, за якими спостерігали протягом п'ятнадцяти років. Вони виявили, що починаючи з тридцяти п'яти децибел, ризик смерті від серцево-судинних захворювань зростав на два і дев'ять відсотка кожні додаткові десять децибел шуму автомобільного трафіку. Для ризику смерті від інфаркту міокарда цей показник складав навіть більше – чотири і три відсотки. Американські вчені з Ратгерського університету вивчили шістнадцять тисяч випадків госпіталізації через інфаркт міокарда у штаті Нью-Джерсі. Вони розділили пацієнтів на дві групи. Одні жили в районах зі середньодобовим рівнем шуму більш ніж шістдесят п'ять децибел, а інші менш як п'ятдесят. Дослідники виявили, що серед людей, які потерпали від шуму, спостерігалося на сімдесят два відсотки більше випадків інфаркту міокарда. За їхніми розрахунками, один з двадцяти госпіталізацій з приводу цього захворювання пов'язана з надмірним шумом. У дві тисячі вісімнадцятому році ВООЗ опублікувала гайдлайни щодо шумового забруднення для європейського регіону. Експерти організацій порекомендували знизити рівень шуму від автомобільного трафіку до п'ятдесяти трьох децибел в середньому за добу, а вночі до сорока п'яти. Для залізниці ці показники становлять п'ятдесят чотири і сорок чотири децибели відповідно, а для повітряного транспорту сорок п'ять і сорок децибел. Проте, за даними Європейського агентства з охорони довкілля, один з чотирьох європейців проживає у місцях з середньодобовим рівнем автомобільного шуму більшим за п'ятдесят п'ять децибел. Відповідно до наказу МОЗ України номер чотириста шістдесят три про державні санітарні норми допустимих рівнів шуму в приміщеннях житлових та громадських будинків і на території житлової забудови допустимим рівнем шуму у квартирі вважається сорок децибел в день та сорок децибел уночі. А на території, яка безпосередньо прилягає до будинків, вдень має бути п'ятдесят п'ять децибел, а вночі сорок п'ять. На жаль, на ці норми в Україні зазвичай не звертають увагу. У дві тисячі вісімнадцятому році сайт пошуку нерухомості Лун спільно з компанією «Геодизайн» розробили карту шумового забруднення Києва. На цій карті можна переглянути рівень шуму біля свого будинку. До прикладу, за адресою вулиця Хрещатик, двадцять, це Майдан Незалежності, він становить сімдесят вісім і сім децибел. Проте в спальних районах люди теж потерпають від шуму. На вулиці Миколи Закревського, дев'яносто три А, це житловий масив Троєщина, рівень шуму дорівнює вісімдесят п'ять і вісім децибел. Як побороти Шум. Європейський Союз вимагає від своїх членів оцінювати рівень шуму в країні та кожні п'ять років розробляти план дій для громад з найбільшим ризиком. Проте насправді у дві тисячі дев'ятнадцятому році чотирнадцять країн Євросоюзу таких планів досі не мали. Також у межах Європейського зеленого курсу передбачається зниження до дві тисячі тридцятого року кількості людей, які постійно потерпають від транспортного шуму на тридцять відсотків порівняно з дві тисячі сімнадцятим роком. Однак експерти Європейського агентства з охорони довкілля вважають, що ця мета навряд чи буде досягнута. Завдання зменшити шум є непростим. У звіті агентства за дві тисячі двадцятий рік Environmental Noise in Europe описані шляхи вирішення цієї проблеми. Загалом до зменшення шуму можна підходити з кількох сторін. Передусім, це може бути вплив на рівні джерела звуку, наприклад, використання тихіших моторів, спеціальних шин і асфальту. Також впровадження часових обмежень для проїзду важкого транспорту чи польоту літаків. Зменшити шум допомагає регулювання автомобільного трафіку, зниження його щільності та швидкості. Інший спосіб – вплив на поширення звуку. Це використання шумозахисних бар'єрів навколо доріг чи залізниці та шумоізоляція будинків. Найскладніший та наймасштабніший шлях – зміни у містобудуванні та інфраструктурі. Наприклад, будівництво тунелів чи закриття великих доріг з переспрямуванням і розподілом трафіку. Також важливою є доступність для людей тихих острівців посеред міст, парків, ботанічних садів тощо. Згідно зі звітом Європейського агентства з охорони довкілля дві тисячі двадцятого року, більш ніж половина запланованих заходів, а це п'ятдесят один і два відсотки, у мегаполісах були спрямовані на джерела шуму. Наприклад, у Берліні деякі дороги з чотирма смугами і трафіком приблизно двадцять тисяч автомобілів на добу звузили до однієї смуги в кожному напрямку. На звільненій площі розмістили велодоріжки та пішохідні острівці. Завдяки цьому проєкту трафік зменшився і зосередився посередині вулиці, далі від житлових будинків. Це дозволило знизити кількість людей, які страждають від нічного шуму понад п'ятдесят децибел на п'ятдесят тисяч осіб. У Швейцарії за період з двохтисячного по дві тисячі п'ятнадцятий рік усі вантажні вагони, а це приблизно дев'ять і п'ять тисяч, були обладнані більш тихими композитними гальмами. Вантажні вагони з чавунними гальмівними колодками створюють дев'яносто два децибел шуму на швидкості вісімдесят кілометрів на годину і на відстані сім і п'ять метрів, тоді як нові композитні гальма видають вісімдесят один децибел. За підрахунками, вантажний вагон зі старими чавунними гальмами генерує стільки ж шуму, як від тринадцяти до двадцяти вантажних вагонів із сучасними гальмами. Ще один приклад – програма поетапного зменшення максимальної швидкості з п'ятдесяти до тридцяти кілометрів на годину на шумних вулицях Цюриха. Вона почалася у дві тисячі восьмому році та триватиме до дві тисячі тридцятого року. Обмеження швидкості до тридцяти кілометрів на годину призводить до зменшення середньодобового шуму на три-п'ять децибел. У квітні дві тисячі двадцять другого року міська рада ухвалила рішення про встановлення малошумного покриття на ділянках, де зменшення швидкості або неможливе, або не дає потрібного результату. Протягом наступних двадцяти п'яти років близько двохсот кілометрів доріг у Цюриху матимуть малошумне покриття. Якщо влада міста, в якому ви проживаєте, нічого не робить для боротьби з шумом, доведеться покладатися на себе. На жаль, доступних способів не так і багато. Звукоізоляція квартири і використання вушних біруш, а також періодичний відпочинок від шуму у міських оазах, парках або ботанічних садах. Дякуємо вам за те, що додивилися до кінця. Ми висловлюємо подяку Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати цей епізод у його студії. Діліться своїми думками у коментарях, лайкайте це відео і підписуйтеся на наш канал. Чекаю на нашу наступну зустріч. Па-па!